Любі друзі, ми продовжуємо робити тортики до Нового року. Ще один новорічний тортик – зимова казка із шоколадними деревами <laughs> або ялинками. І так, тортик на крем-чізі, всередині меренга і прикрашено різнокольоровими такими витинаночками, затинаночками. Зараз розріжемо і покажемо, який він в розрізі. І так, розрізаємо. Сьогодні він весь білий і всередині теж. Будемо зараз смакувати, чого і вам бажаємо. Дуже м'який, дуже вологий. Ой, я думаю, буде просто чудовий. Любі друзі, і так, ялинка за 2 хвилинки. Беремо чорну глазурь, кладемо в кондитерський мішок і занурюємо в кипяток, так як ми робили сніжинки. І так трошки придавлю, щоб воно було занурене в кипяток. Буквально декілька хвилин. А далі технологія така сама, як і з сніжинками. Зрізаємо тоненький кінчик і беремо мішок в руку і починаємо відсаджувати ялинку, яку ми хочемо. Тепер беремо присипочки, такі як ми використовуємо на Великдень, і просто посипаємо. Можна, знаєте, зірочки взяти, у кого що є. Я знайшла такі присипочки, тому сиплю просто ними. І тепер відправляємо на 5 хвилин в холодильник. І ще я забула сказати, що ми накладаємо це на соломку, на звичайну солодку. Через 5 хвилин зустрінемось. Пройшло 5-7 хвилин. Акуратно, так як сніжинки, теж знімаємо і маємо ялинку, якою можемо прикрасити наш тортик. Все, дякую за увагу. Тортик смачний, ми вже його спробували, ялинки теж смачні. І так, робимо ялинки, тортики до Різдва і Нового року. Щастя!